Розпакування. Фітнес-браслет Xiaomi Smart Band 9. Фітнес-браслет куплений в інтернет-магазині allo. Дякую магазину за якісний надійний сервіс. Браслет був доставлений безкоштовно новою поштою. Дякую. Проведемо розпакування. В комплектацію входить інструкція з експлуатації, дріт для заряджання, і, власне, сам браслет. Для включення пристрою потрібно перше підключити зарядку. З'єднання має магніт. Браслет має AMOLED-екран із загартованого скла, розмір дисплея 1,62 дюйма. Є можливість налаштовувати пристрій за допомогою меню налаштування на самому пристрої, а також використання додатку на телефоні. Особливістю використання з телефоном є використання додатку Mi Fitness. Це особливість нових версій фітнес-браслетів Xiaomi. Є можливість вибрати стандартні циферблати, а також побудувати циферблат самостійно. Дякую за увагу!